Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо нашу новиночку, це крапельна кавоварка від бренду Grunhelm. Зробимо зараз розпаковочку і також я вам розкажу про її основні характеристики та переваги. Отже, в комплект у нас входить сама кавоварка, знімний фільтр, тримач для фільтра, кавник, ось така от ложечка, а також інструкція з експлуатації. Ця кавоварка стане ідеальним вибором для вашої родини, тому що вона має досить високу потужність, її потужність складає тисячу ват, а об'єм кавника, який складає одна ціла вісім десятих літра, дозволить приготувати кави на дванадцять-вісімнадцять чашок. Крім того, тут є така зручна ергономічна ручка. Також на даній крапельній кавоварці ви можете бачити індикатор рівня води. Дана крапельна кавоварка досить проста та зручна в використанні, а крім того, вона досить компактна і не займає багато місця на вашій кухні. Також, як ви бачите, вона виглядає досить стильно, що доповнить абсолютно будь-який інтер'єр. Крім того, що ви можете досить швидко та легко заварити каву на велику кількість людей, тут є такі ще переваги, як функція захисту від крапання, також автопідігрів кави, тобто вам не потрібно буде заварювати повторно нову каву, якщо вона охолола, ви можете легко її підігріти. І також основною перевагою цієї кавоварки є довговічний знімний фільтр, який ви просто можете, коли ви зварили каву, ви можете просто його дістати, викинути каву, помити, вставити знову в цю кавоварку і далі продовжити користування. Дана кавоварка вже доступна до замовлення на нашому сайті, тож переходьте за посиланням, яке знаходиться в описі під відео, та оформлюйте замовлення, і ви зможете насолоджуватися ароматною смачною кавою щоденно.